Місто, де комфортно жити, працювати та відпочивати. Таким хочуть бачити Хмельницький у майбутньому кожен громадянин. Аби стабільно рухатись до нових вершин у різних напрямках, у місті діє програма «Цілей сталого розвитку».
Це є така загальна платформа, якою користуються всі, незалежно в якій країні вони живуть. Тобто в Україні це тільки Хмельницький та Львів виміряли досягнення цілей сталого розвитку, у світі таких міст значно більше. Хтось не бере всі сімнадцять цілей сталого розвитку. Ми, наприклад, відкинули чотирнадцяту ціль про морські ресурси. Ну, у нас немає моря.
Ціль номер один – подолання бідності. Далі розвиток сільського господарства, підтримка здоров'я, освіти та багато іншого. Аби прослідкувати тенденцію руху всіх напрямків, експерти зібралися разом та обговорили досягнення.
Саме успішний наш економічний показник – це зростання кількості ФОПів в нашій територіальній громаді. А цьому передує вся, всі наші різні програми підтримки підприємництва, а саме це битва стартапів, програма відшкодування відсотків за залученим кредитом нашим уже сталим підприємцям, які розширюють своє виробництво або набирають нові кадри для розширення виробництва.
Здебільшого, порівнюючи показники за дві тисячі двадцять третій рік та довоєнний дві тисячі двадцять перший, результати або покращились, або залишились стабільними. Аби так було й надалі, фахівці подискутували і про майбутні плани для громади.
Ми зараз хочемо розробляти нову стратегію нашої громади. У нас стратегія громади закінчується в двадцять п'ятому році. Відповідно, з наступ-, з початку наступного року ми будемо напрацьовувати вже нову стратегію. Зараз ще дискутуємо, на який період це буде, там, на дев'ять, на десять років, на сім років, тому що нам потрібно, ці, щоб ці всі документи на місцевому рівні, на всеукраїнському рівні, на міжнародному рівні корелювались, по, тому що ми йдемо в єв-, єв-, в європейську спільноту.
Тож, що фахівці презентують на дві тисячі двадцять п'ятий рік, дізнаємось згодом. Також кожен із вас може долучитися до покращення нашого міста і досягнути сталого розвитку завдяки спільним зусиллям. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Почути від лікаря діагноз рак, напевно, одне із найстрашніших вироків. Однак не завжди такий висновок спеціалістів означає швидку смерть, як усі ми звикли вважати. Щодня до Хмельницького обласного протипухлинного центру звертаються десятки пацієнтів, які скаржаться саме на проблеми із молочною залозою.
Рак молочної залози проявляється у вигляді ущільнення, у вигляді змін форми та структури грудної залози, в вигляді іноді асиметрії, можуть з'являтися виділення з молочних залоз. Є таке В людей відчуття, що головне, щоб не боліло. Хоча насправді больовий синдром – це вже каже про занедбану форму злоякісної пухлини.
У рік близько у чотирьохсот пацієнтів виявляють злоякісне утворення. На таку статистику найчастіше впливають спадкові чинники. Тож якщо у вас у родині є хтось із таким діагнозом, лікар радить наступне.
Є злоякісні пухлини, які можуть бути спадковими, так званий може бути сімейний рак, коли передається від батьків. Для цього можна зробити тести, які можуть сказати, чи є в людини ризик захворіти на злоякісну пухлину грудної залози. Крім цього, раз в рік треба обов'язково звертатися до лікаря на огляд, проходити У З Д-дослідження, проходити мамографічне дослідження.
Нерідко пацієнт сам винен у власному діагнозі.
Багато чинників від там, тютюнопаління, харчування, способу життя, наявність чи відсутність пологів, годування груддю. Є багато чинників, які можуть впливати на розвиток злоякісної пухлини. Але ми не можемо казати, що є якийсь один чинник, який може вплинути, якого можна уникнути для того, щоб не захворіти.
Не завжди доброякісні пухлини стають злоякісними, каже лікар. Основне, що просить медпрацівник – регулярно ходіть на обстеження та слідкуйте за власним здоров'ям, адже діагноз рак – це не вирок. Головне – вчасно зверніться за допомогою. Тоді шанс на одужання значно більший. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Опалювальний сезон розпочався, проте не для всіх. Житлові будинки поки що без тепла. Чи критично це для хмельничан та коли очікують на опалення, запитаємо.
Мені трішки холодно, я повернулася, я півроку жила у Греції, там дуже жарко. То я, напевно, не показник для всіх інших. <laughs> Мені холодно скрізь зараз. Ось. Ну, я би хотіла, щоб вже було тепліше трішки.
Ну, зараз як буде мінус сімнадцять-вісімнадцять, то буде прохладно, напевно. Ну, зараз так, якщо я сама ще без дітей, то воно ще більш-менш. А там далі вже будемо бачити.
Поки що не холодно. <laughs> Власне, я не маю багато слів, аби це сказати. Но поки що в нас в нашому житлі не настільки холодно. Але, але очікуємо, все одно очікуємо на початок опалювального сезону.
Ну, я не тут живу, я в приватному будинку живу. Ну, не критично, поки що не холодно. Ще опалення не плануємо включати.
Загалом зараз не холодно, і я не вважаю, що зараз доцільно використовувати кошти на те, щоб почати опалювати, але коли буде вже менше там п'яти градусів, тоді вже, думаю, можна починати.
Очікуємо на тепло в найближчий час. Надіюсь, його дадуть.
Знаєте, я просто жари боюся, а холодно мені нормально. Ну, десь сказали, що в нас завжди з п'ятнадцятого, а зараз я не знаю, чесно вам кажу. Ну, я вдячна за те, що в нас хоч тишина.
Та не холодно, нормально ж.
Особняк заможного купця, катівня для інакодумців та вистави для дітей. Усе це відбулось у одній споруді, щоправда, у різний період. Збудував будинок на вулиці Проскурівська у тисяча вісімсот вісімдесятих роках один із найбагатших купців Поділля Хайм Маранц. Особняк для своєї сім'ї розмістив подалі від головної вулиці міста. Перед спорудою були розташовані сади, а ліворуч – богадільня для бідних євреїв та синагога.
Він був дійсно багатою людиною, тримав в нашому Проскурові дванадцять крамниць, торгував борошном, лісом, цукром. Але найбільше така, таке його підприємство – це був нафтогазовий склад. Десь біля залізничної станції він якраз його утримав і отримав звідти, безумовно, великі прибутки. Ця будівля двоповерхова, а на той час, ну, в нашому Проскурові не так багато було дво-триповерхових будівель, переважно була одноповерхова забудова. І тому, безумовно, оцей будинок Маранца виділявся.
Однак жила родина в особняку недовго. Після смерті Хайма Маранца споруда пустувала, адже його сини переїхали до Одеси. Із приходом більшовиків будинок більше не належав родині. В особняку влаштували кабінети для працівників ен ка ве ес. Там, де раніше молилися та допомагали нужденним, більше не було ні краплі доброти. У підземеллях під цими спорудами більшовики влаштували катівню для тих, хто не погодився із режимом.
Тут були кабінети слідчих, тут приводили людей, тут проводилися допити. І поруч з цією будівлею, де теперішній ЦУМ, то там були підвали і була, ну, такий влаштований підземний тір. Но тір використовувався для розстрілу, на жаль, людей. І тому, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році будували центральний універмаг, то знайшли ті підвали, знайшли рештки людей, яких закатували от саме в сталінські часи.
Згодом темні часи будинку на вулиці Проскурівській минули. Там влаштували палац піонерів. Аби зробити будівлю величнішою, її добудували. Займався цим подільський архітектор Гнат Чекерда.
Він е, реконструював цю будівлю Маранца. Добудували чотири колони, портик, ото, що ми зараз бачимо на фасаді. Е, також був влаштований великий актовий зал, кабінети. І оця будівля в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вже перебудована, е, прийняла дітей. Палац піонерів працював в радянські часи, зрозуміло, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році був перенесений в інше місце. А цю будівлю віддали для театру ляльок.
Більшість хмельничан не цікавляться історією свого краю та не знають про темний бік теперішнього театру ляльок.
Ні, не знаю. На жаль.
Ні, не знаю.
Трошки знаю.
А що знаєте?
Знаю, що я не пам'ятаю фамілію. Великий е, бізнесмен Сахарозаводчик, здається, я не пам'ятаю точно. Е, Багато підприємств було у них. За... Залишив будівлю місту. Потім тут було Ен Ка Ве Ес, ну а зараз ляльковий театр. Там були закопані трупи під ЦУМом.
З часу забудови будівля зазнала багато змін. Який був першопочатковий вигляд, історики точно не знають, адже фото із тих часів не збереглось. Тож як усе виглядало, можна лише здогадуватись. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Тиждень у нас буде творчий для дітей, для батьків, оскільки ми плануємо провести ряд ярмарків благодійних. Починаємо ми сьогодні п'яті класи, далі шості. Кожного дня будуть певна паралель проходити, проводити ці ярмарки.
Діти збираються, продають всякі смаколики. Ми ставимо спеціально по дешево, щоб діти брали багато і нашим З С У було що мати, що, що їсти, що пити.
Це солодощі, які випікали вдома діти разом зі своїми батьками, своїми рідними.
Це класно для дітей, тому що вони готуються, батьки так само. Це згуртовує людей для підтримку наших воїнів, які зараз в холодні часи захищають наші кордони.
І тому смачненько завжди щось хочеться, а особливо, коли така вже холодна погода, то солодощі вони покращують настрій і саме люди добріші від цього. А дивлячись на щасливі посмішки наших дітей, вони будуть задоволені, щасливі. А результат – допомога всі разом до перемоги, всі разом заради перемоги. Це, ну, благородно.
Всі гроші йдуть на З С У. Ми, ми до, так допомагаємо З С У.
Цей день був такий прекрасний, що ми все продали і ми заробили гроші на З С У.
Ми будемо купляти дрони, та, ну, то, що треба, і тоді вони наближати перемогу.